Ми знаходимося на дні колишнього Каховського водосховища. Ми сюди спеціально прийшли. Тут ми бачимо піски, які раніше були затопленою водою, а трохи вище по схилу тут росте, напевно, самий найбільш рідкісний вид флори України, ендемічний вид волошка великопридаткова. Ну і вона дуже рідкісна, всього десь нам вдалося знайти 150 особин її, і це вся її популяція. І в нас є ідея, що, можливо, на ці піски вона переселиться, бо раніше вона тут зустрічалася до того, як було Каховське водосховище. Ну, на жаль, ми поки що волошки великопридаткову не знайшли на цих пісках, але частину видів, які характерні для піщаних степів, ми тут знайшли. В першу чергу це однорічники, вони якби більш рухомі. Зокрема, тут росте жито дике, наприклад, там ось росте роговик несправжній болгарський, але в основному поки що ми бачимо, що це однорічники. Ну, але я думаю, що в майбутньому за ними також можуть прийти і дворічники, і багаторічники, і та ж волошка великопридаткова, яка майже зникла, теж може отримати шанс на виживання.